Сьогодні ми побуваємо у невеликому містечку неподалік від Познані з назвою Мурована Госліна. Murowana Goślina – це невелике місто в Познані, розташоване в Великопольському воєводстві Познанського повіту. Сьогодні ми з вами трохи торкнемося історії цього міста. У Вікіпедії ми читаємо: місто має середньовічне коріння і згадується з 14 століття. Спочатку це було приватне містечко, власність плоцького воєводи Петра Потуліцького. Вже близько 1580 року воно знаходилося в Познанському повіті. У 1975-1980-х роках місто адміністративно стало належати до Познанського воєводства. Спочатку це було поселення, розташоване на пагорбі, і називалося Гурка, а згодом Госліна. Через містечко Госліни проходив давній шлях зі столиці Гнезно до Західного Помор'я. Чому мурована? Близько 1200 року лицарський рід збудував за дерев'яним частоколом поряд із дерев'яною церквою житлову вежу з гранітних блоків. Це і призвело до зміни назви на Муровану Госліну. У ряді публікацій стверджується, що за часів правління Владислава Ягайла були надані права місту. Це було десь в 1355 або у 1389 роках. Мурована Госліна була приватним містом, яке дуже часто змінювало своїх власників, но кожний власник щось будував і прибудовував. Так, з 1593 року власником міста був Ян Роздражевський, який надав місту привілеї та герб Доліва. У 1651 році власником став Ян Лещицький, далі Філіп Волинський. У 17 столітті під час спадкування родини Угровських місто стало центром процвітання та багатства. В ті часи був чавунний завод, виробляли папір, олію.
У 1785 році король Станіслав Август надав місту привілеї проведення ярмарків. Деякий час місто побувало під владою Прусії. Наступні роки також привели до різного роду змін. Кожне століття носило в життя щось нове. Місто руйнувалось та відбудовувалось. ХХ століття було введено в експлуатацію залізницю. Місто постійно розширюється, з'являються нові квартали. Місто стає з кожним роком все краще і краще. Ось так. Сьогодні ми побували у невеликому містечку неподалік від Познані, в Мурованій Госліні. До нових зустрічей, друзі!